Якщо ви шукаєте хороший засолювальний томат, варто звернути увагу на Ріо Гранде. Його не можна назвати безперечно кращим, але він володіє багатьма перевагами, серед них приваблива форма плодів, дуже щільна і в той же час смачна м'якоть. Всі помідори як на підбір одного розміру і добре проходять в шийку банки. Історія томата Ріо Гранде, на жаль, не зареєстрований в держреєстрі селекційних досягнень. Це означає, що немає достовірної інформації про його походження і кліматичних зонах, придатних для культивування. Томат не проходив або не пройшов сортовипробування, невідома його фактична врожайність. Про основні характеристики можна дізнатися лише з описів на пакетиках з насінням і на сайтах виробників цих насіння. Деякі інтернет-джерела вказують на голландське походження Ріо Гранде. Сорт відомий на Україні. У Франції та інших європейських країнах насінницькі компанії не можуть прийти до єдиної думки про назву сорту і правильному його написанні. Так фірма Седек цей помідор називає Ріо Гранд. Гавриш. Ріо Гранде оригінал, євронасіння. Ріо Гранде оригінал є і позитивна сторона. Опису характеристик в різних джерелах схожі, підтверджують їх і городники. Саме позитивні відгуки городників забезпечили Ріо Гранде популярність. Багато вирощують його кілька років поспіль і називають найкращим сортом для засолювання, однак є й ті, хто, спробувавши раз, назавжди відмовився від цього помідора. Один з кращих сортів для консервування у власному соку дуже гарні. Катехт. Томат помідор Цомфоріум сто п'ятдесят три вісім сім шість, до один вісім нуль нуль вісім нуль Б, нуль три до один вісім нуль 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 чотири нуль п'ять. Ріо Гранде, Ріо Гранде більше садити не буду, повівся на відгуки і дешевизну рудий, твердий, несмачний, урожайність так собі, ВК Перхц, фермер Рюфоріум откриті Люн три три п'ять один шість, Паде один чотири дев'ять, опис сорту і характеристики плодів. Це сорт, а не гібрид, а значить, купивши томат один раз, можна збирати насіння зі своїх помідорів. Кущ виростає до сімдесят-сто сантиметрів заввишки, тому його вирощують переважно у відкритому ґрунті. У теплицях набагато ефективніше розміщувати високорослі томати. Ріо Гранде добре переносить пересадку і байдужий до прим погоди, особливо стійкий до спеки, що робить його привабливим для городників-південців. Виробники називають сорт середньостиглий або середньопізній. Від сходів до дозрівання першої кисті проходить сто десять — сто двадцять днів, плоди мають сливовидну форму, важать в середньому вісімдесят При гарному догляді і регулярному пасинкуванні можуть наливатися і до ста п'ятдесяти помідори щільні, покриті товстою і жорсткою шкіркою, всередині переважно м'якоть, але вона соковита насиченого томатного смаку. У одних городників вона солодка, у інших звичайна, з кислотою. На Україні і в південних регіонах Ріо Гранде вирощують в промислових масштабах, так як томат підходить для машинної збірки, добре транспортується, плоди довго не перезрівають і не обсипаються з кущів, а зібрані в бланжевої стиглості бурими, можуть зберігатися до Нового року. Вся Західна Україна масово скуповує помідори для закачування на зиму критерію два один, ціна два, щоб в банку влазило. Ріо Гранде відповідає обом. Танансахтс. Фермер Рюфорюм откриті Вірюн три три п'ять один шість, Паде один чотири дев'ять. Призначення сорту універсальне, завдяки щільній м'якоті і невеликим насіннєвим камерам помідори підходять для сушіння, смаження на грилі, приготування пюре кетчупу, аджики. Не всім подобаються занадто щільні помідори в свіжому вигляді, але смак солоних, маринованих, приготованих у власному соку гідний похвали. Відео, огляд томата Ріо Гранде зовні і в розрізі, особливості вирощування на сайті Євронасіння. Рекомендується сіяти Ріо Гранде на розсаду двадцять-тридцять березня, а на постійне місце висаджувати один-десять червня, тобто у віці шістдесят-шістдесят п'ять днів, дотримуючись цих термінів. Урожай ви будете збирати з двадцять п'ятого липня до десятого вересня. У розсадний період сорт нічим не відрізняється від інших. Все ті ж поливи, пікіровка, підгодівлі з переважанням азоту, можна поливати настоями коров'яку по сліду кропиви. До моменту висадки на грядку рослини повинні мати вісім-дев'ять листочків і, можливо, першу квіткову кисть. Відео. Секрети вирощування розсади томатів від сходів до висадки в ґрунт, схема висадки Ріо Гранде на постійне місце шість нуль чотири нуль см, грядку удобрити, вибравши один з варіантів, на один-два, рівномірно розсипте відро компосту або перегною і стакан золи, перекопайте на один-два, розкидайте столову ложку комплексного добрива азофоски нітроамофоски і перекопайте в кожну лунку, внесіть спеціальне добриво для томатів, гумі-омі, чистий аркуш, флорізел і ін. Кволі. Витягнулися рослини можна заглиблювати і висаджувати по два-три в одну лунку. Відразу підв'яжіть кущики до кілочків, щоб їх не розхитувало вітром і не прибило до землі дощами. Поливайте, як тільки помітите, що нижні листки втратили пружність і поникли, через два тижні після висадки починайте підгодовувати комплексним добривом для томатів або універсальним з переважанням калію, фертика, червоний велетень, біо, майстер та ін.
За сезон два-три рази перепідв'яжіть відростають стебла, формуйте кущі. Особливості формування Ріо Гранде. Вирощуйте в два-три стебла, для цього залиште один-два пасинка, розташовані максимально близько до першої квіткової кисті. Всі інші пасинки видаляйте. Ріо Гранде чудово підходить для садівництва у вихідні дні. Повністю визріли плоди можуть довго висіти на кущах. Не розтріскуються, однак збір в молочній або бланжевої стиглості збільшить врожайність. У рослини вивільняться сили для наливу і до заривання залишилися дрібних зав'язей. За місяць до приходу перших заморозків у вашому регіоні прищипніть всі верхівки і видаліть квіти. Вони вже не встигнуть перетворитися в плоди. Коли середньодобова температура опуститься до десяти, зберіть всі помідори. Навіть незрілі, дозарюють їх будинку або пустіть на переробку. Наприклад, можна зробити аджику із зелених томатів або замаринувати їх. Відгуки городників про томаті Ріо Гранде. Сподобався Ріо Гранде. Перш за все за смак, такі солодкі, як ніби всередині сироп. Сподобалося те, що м'ясисті і практично без рідини, колір насичено червоний. Довго можуть зберігатися, нічим не хворіли на відміну від інших, єдиний маленький мінус – курка жорсткувата ярахт. В томат помідор цомфорюм сто п'ятдесят три вісім сім шість, один, вісім нуль нуль вісім нуль б, нуль три один, вісім нуль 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 чотири нуль п'ять. Ріо Гранде, так, Ріо Гранде щільні, так це ж засолювально маринований сорт, яким йому бути. Смак звичайний томатний, саджу щороку і різкахт. В томат помідорцом форюм сто п'ятдесят три вісім сім шість, один, вісім нуль нуль вісім нуль б, нуль три один, вісім нуль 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 чотири, нуль п'ять. Ріо Гранде. Ріо Гранде середньорослий і середньостиглий сорт для консервування. Він добре підходить для дачників, рідко бувають на своїй ділянці, так як вирощується за стандартною схемою: підв'язка, пасинкування, формування в два-три стебла, поливи і підгодівлі, плоди довго зберігаються і на кущах, і вдома добре дозариваються.